Пентагон, кімната засідань.
Пане президенте, всі готові. Він зараз знову буде робити звернення.
Присідайте, послухаємо.
Я поддерживаю предложение генерального штаба и объявляю мама. Мама. Мама, бібілі. То вже так другий раз.
Я сі вибачаю, але чомусь звернення знов перенесено.
Він щось хоче важливе сказати, але звернення переноситься.
Чекаємо до нового включення. Пане президенте, вони готові знов вийти в ефір. Під'єднуйте, слухаємо.
Значит, повторюсь, я поддерживаю решение Генерального штаба об проведении Господин президент, попробуйте сказать частичной. Возможно, так будет легче. Частичной мобилизации.
Фух. І що то значить частичной?
Може, їх до нас будуть зразу привозили по частинах, щоб ЗСУ не напрягалось?
Ні, термін частичної в їх розумінні, то коли більша частина військовозобов'язаних йобуючі за кордон. Я ще вибачаю, але ще Шойгу просить в ефір.
Той може щось мудріше сказати, бо як не як вояка.
Волноваться незачем, поскольку потерь у нас всего 5000 человек, поэтому мы мобилизируем всего 300 тысяч человек. Думаю, бурята в ахуї з того всього. Скільки треба передати хімарців в Україну, аби той цирк ся скінчив? Ну, наговорили вони як мінімум на штук 20, пане президент. Передавайте. Передавайте, що їм піздець. Тільки не переключайте телевізор. Зараз буде порядна реклама, вам ще сподобає. Боже, як мене вже заграли ті реклами, чесне слово.
Добре, що тебе не заграло носити рацію, окуляри, які я тобі вкупила.
Ти ж і так то все по дешевче на Aliexpress вкупляєш.
Я тобі скажу навіть більше, я все вкупляю через LetyShops і отримую кешбек. А з 26 по 28 вересня в них кешбек буде збільшений до 3 разів.
Йой, не розказуй мені ту казок.
Ну тому такі дебіляки, як ти, все не мають грошей, бо не користуючи кешбеком.
Ну а як то курва зробити? Ну покажи.
Вчи ще недоробку. Реєструєшся на LetyShops або скачуєш додаток. Знаходиш Aliexpress, заходиш, тиснеш перейти магазин, 3 секунди і кешбек активовано до курвої мами. Що, далі вкупляєш, як зазвичай. А гроші з кешбеку тобі вертають в LetyShops.
Чекай, ну а я потім можу їх зняти і пропити?
Та для того і зроблено, тлумку. Посилання в описі.
Нормальний гай, той, що річі, презентує. Десь в Бурятії.
Сынок, Родина зовет опять. А почему Родина постоянно зовет нас, а не этих питерских или московских мажоров?
Господи, какой ты тупой! Да у них же у всех есть стиральные машины, сковородки с антигарным покрытием, электрочайники. Что, прям у всех? Угу. Хорошо. Я готов. Добрый день, бурята беспокоит. О, бачу, того разу вас же в два рази більше. Що треба? Помните, в начале войны мы пиздили у вас электрочайники без подставок? А хто ж то вам забуде? Мы поумнели и пришли за подставками. Поэтому мы настойчиво просим вернуть подставки, признать референдум, и мы никого не тронем.
<laughs> Дивись, Буріто. В мене є пропозиція, яка, напевно, не дуже вам сподобається, але вона може врятувати вам життя. Пиздуйте нахуй з нашої землі. Ты, наверное, не понял. Владимир Владимирович готов применить ядерное оружие, и это не блеф. Якщо хтось постійно наголошує на тому, що він не блефує, варіантів є два. Він або балабол, або Владим Владимирович. А от коли українець пропонує тобі пиздувати нахуй, пояснюючи, що це врятує тобі життя, то я б це зробив навже. А ти, я вижу, совсем не волнуешься за свої яйця. На відміну від тебе, вони в мене є. Ну як? Хочеш ще підставку від чайника?
Нет! Послужит и без подставки!
А тепер невеличкий урок лексики. Хлопки – це взрывы. Защита территорий – це їх анексія. Применение ядерного оружия – понты старого маразматика.
А что значит тогда частичная мобилизация для наших?
Готуйте пакети. Ми їбашимо. Файно вийшло. То ж Артем Северенко задонатив, щоб він їх так файно розгаратив.
Готуйте пакети, то ще треба таке придумати, курва.
Я від нього ще волочу, чесно.
Та таке саме, у Шведка від нього аж тече, курва. Та де, він страшний. Ей, і чо ти збрехала, що тобі самохвалов ще не подобає? Ну бо то ж вже кінець відео. Зараз будуть просити підписатись, лайк, комент. То ж капець напряг. Ти серйозно? І ти отако тупо вирішила відкусити? Ну зато не треба напрягатись, ніц нажимати, писати. А відео ще подивила і так. Швета, та то нічого ж люди йому на Патреонсі підписують, люди йому донатять, а ти не можеш просто так за український контент втиснути лайка? Же воно для тебе ніц не вартує? Та ти раніше такою не була, Швета. Не знаю, може то через війну. Так лінь ще підписувати. Хлоп, курва, ночує за тим компом, я на свої очі видела, він там ночує, курва. Дитини не видить, розумієш? Най вже буде. Підпишусь. Ну ми той український ютуб так довго будемо просували, ну чесно, шлях трафляє.
Єгор Левченко за підтримки Юрія Носенка презентують. Ну, нарешті, трохи відійдемо від воєнної тематики, бо жіночки цілий рік чекали того свята і нарешті дочекались. Увага!
Ми готові спрезентувати вам дещо особливе. Мерч Самохвалова, а саме фірмові шкарпетки, аби Путлер коні двинув.
Тільки без кипішу, спокійно, він мусив то показати. А теперка готуйтесь. Новий 14-й айфон і купа нового гімна. Ну що, жіночки, можете сміло зачинати виносити мозги вашим хлопам. Повірте, воно того вартує.
Жіночки, ми нічого нового особливо не видумували, але повірте, воно все в 100 разів ліпше, ніж старе, бо воно нове.
Коротше, той самий телефон на старому процесорі, стара камера, але телефон в іному кольорі. Ви просто собі то уявіть, у вас здибанка з бабами. І всіх бабів голубий телефон, а у вас фіолетовий.
Пам'ятаєте, ваш телефон мав такий виріз, що вас харив. Ми хотіли його забрати, але ніц не вийшло. Тому ми зробили, щоб він ще рухав. Ми розуміємо, що тепер воно ще рухає і харе ще більше. Але ми мусили щось зробити. Ну то бо як, цілий рік ніц не робити, то не пасує. Але і це ще далеко не все. Весь прикол буде з цінами на телефони.
Ціни на топові телефони ще не поміняють. 1000-1100 долярів. Але наша команда твердо переконана, що такі ціни будуть вам хіба ще снили. Бо по-любому на старті продаж бариги будуть їх продавали по 2 і по 2600.
А тепер, жіночки, втіште своїх хлопів радісною новиною, що ви віддаєте їм свій старий телефон. І зі спокійною душою можете зачинати гризти їх за новий. Грижіть, вигризайте свої щещі. Ну що, трохи перегочив, трохи віддихнув. Що скажеш на кінцівку?
Ну, в першу чергу подякую всім, хто підтримує канал, всім донаторам, спонсорам, патронам каналу. Нагадаю, що нині неділя, а в неділю що треба зробити правильно? Задонатити на ЗСУ, як на церкву. Посилання на фонд «Повернись живим» залишу в описі. І реально скажу, не скупіться на підписки на український контент. Я теж такий мудрий, ту говорю, говорю, а сам не все підписуюсь. Але нині принципово взяв і підписавши на канал, свідомий ще називай. А хлоп реально класно розказує про техніку. І то не реклама, і він мені не заплатив. Просто пару раз виліз мені в рекомендації, і я виджу, що хлоп робить по-людську, то чого би за нього не згадати. Одним словом, тримаємося пензля, а ще ліпше тримаємося купи і всьою купою тримаємося за пензлі. Віримо в себе, віримо в ЗСУ, допомагаємо. І, як то кажучи, здибимося вже на новому відео.